У багатьох сучасних смартфонах присутня функція відеомірила, або в App Store чи Play Market є схожі додатки. Ми покажемо сьогодні вам, як зробити попередні заміри для прорахунку на прикладі iPhone з вбудованою функцією. Перше – це обираємо сам додаток. Далі обираємо початкову точку для заміру ширини проєму. Тепер обираємо кінцеву точку заміру ширини проєму. Далі обираємо першу точку для заміру висоти проєму, а потім кінцеву точку заміру висоти проєму. Розміщуємо камеру так, щоб було видно обидва заміри. Тепер робимо знімок екрану, тобто скріншот. Та надсилаємо його нам у Viber або Telegram. Також ви можете зберегти знімок екрану у галерею та надіслати його нам у будь-який інший зручний для вас спосіб, наприклад, у Директ в Інстаграмі або через месенджер у Фейсбуці. Ще краще буде додати декілька фото проємів з різних ракурсів. Це значно прискорить підбір системи для вашого об'єкту.